Я вас вітаю, друзі. Я, знаєте, крайнім часом дуже так багато думаю, що ця вся війна, вона, <clears throat> що вона змінює в свідомості людей, да, чи змінює вона щось, <clears throat> перепрошую, в свідомості українців, бо така складна доля випала на них. Да. Хочу подивитися, задати таке питання філософське. Я не знаю, наскільки я зможу, да? Ну, наскільки карти мені прям так все покажуть. Чи щось зміниться в нашій нації, скажімо, да? Чи щось зміниться у світі в цілому? От війна, вона щось змінить в людях чи ні? Давайте спочатку почнемо зі світу. Да? Які зміни в світі принесе ця війна, яка у нас в Україні? Які зміни в світі принесе ця війна, яка в Україні? Ну, зміни будуть в будь-якому випадку, да, по смерті. Бачите, <clears throat> страх буде. Люди будуть боятися самої війни, да? Будуть боятися, мені здається, <clears throat> ой, перепрошую, будуть боятися такої хитрості, да? Будуть боятися того, що в них немає, по суті, захисту. От, і, да, щоб, ну, в принципі, є така країна, да, можуть бути такі люди, як, знаєте, по дураку, ну, а безбашені, да, які просто захотіли і напали, захотіли там і зробили, да, не думаючи ні про що, ні про які наслідки, ні про кого іншого, ні про себе, навіть ні про свою країну, ну, взагалі, ні про що. Ну, навіть, що сказати, не люди. От, тому страх приходить у світ. Да? Давайте подивимося, що ще. <clears throat> Які зміни несе війна в світі, несе війна в Україні для світу. Щось змінюється, в принципі, і в емоційному плані. Да? Люди, мені здається, будуть ставати, та й вже стають, і набагато добрішими, і <clears throat> почали так допомагати один одному, і кожна країна, да, проявила себе. Тобто, ну, в принципі, ми вже бачимо, да, в стресових ситуаціях, хто як себе показав. Да? Тобто, ну, ось, будь ласка, все виходить.
От, люди показують свою силу, да, показують, хто вони є насправді. Ну як, може люди, да, може країни, хоча по пажу, можливо, то люди. Да? Кожна людина в світі, вона показує себе справжнього. Так, що ще? Зміни. Зміни. Зміни, ви бачите, будуть обирати якісь нові закони. Будуть прийматися нові закони. Да? Ну, це вже добре, тому що я так розумію, що те, що зараз коїться, і так воно все безнаказано, да, то, ну, ми розуміємо, що, в принципі, судова система, да, і ну, все, що в нас так по законах, воно, ну, в принципі, воно теоретично може і працює, а практично якось дуже все дивно, скажімо так, да, зміни в світі. Угу, з ким? Ну, бачите, є, <laughs> мені так зараз іде, що є такі країни, <clears throat> да, є такі, навіть не країни, а не угруповування, боже, організації, да, правильно сказати, з якими вони не те, що там з ними перестануть спілкуватися, мені здається, що вони навіть перестануть існувати, розумієте, що, можливо, їх просто закриють, або вони, ну, з часом зникнуть, тому що в них просто немає необхідності, да, вони не працюють. Або просто вони, ну, будуть так собі десь там тихенько в подвішеному, да, состоянии, просто будуть. Да, і, ну, в принципі, будуть всі розуміти, що та організація, вона ні про що. Да? Ну, слухайте, класно. Можливо, щось стане на свої місця. Може, в людей щось проясниться. Давайте подивимося, що в світі ще зміниться завдяки війні в Україні. <clears throat> Так. Ви знаєте, тут ще йде і матеріальна якась база, да? Йде, ну, по-перше, буде момент з кращим озброєнням і з кращим захистом. Да? Ну, я про деякі країни говорю, да? Ми ж говоримо з вами про весь світ, тому можемо так сказати, що в деяких країнах питання буде вирішуватися і про озброєння, і про захист, да? Тобто про кордони, тобто так, щоб не було варіантів, скажімо так. От. І, бачите, йде момент виробництва. Мені здається, що будуть відкривати Відкривати виробництво, люди будуть збільшувати, можливо, це Україна, слухайте, бо король кубковий, то в мене пан Зеленський наш, то, можливо, вони будуть вкладати в гроші в нашу країну. І ви знаєте, це можливо. А ну давайте подивимось, чи буде світ <clears throat> вкладати гроші. Ой, така незручна колода в мене, я перепрошую. <laughs> Ламінована і дуже незручно тасувати. Так, давайте ще раз запитаємо, чи буде світ вкладати кошти в виробництво, да, будівництво в Україну? Чи буде світ вкладати кошти в Україну найближчим часом? Давайте найближчі там роки, да, там рік-два. Чи буде світ вкладати кошти найближчі роки в Україну? Ну, бачите, дивіться, буде і підтримка буде, і кошти вкладати будуть, і будуть відбудовувати. Розумієте? І допомагати будуть, і наводити будуть так порядок, щоб відновити це все. Мені здається, що, ну, має це змінитися, тому що інакше це, ну, неможливо так, да? Давайте подивимось, що в Україні зміниться. Мені дуже цікаво, от в плані України, да, от люди, закони наші, да, або що ставлення там до людей, до законів, що зміниться в Україні після війни? Що зміниться в Україні після війни? Ох. Що зміниться в Україні після війни? Ну, так, як було, вже не буде, це однозначно. Да? Зміни вже йдуть і вони вже почалися. Ну, що тут? А, Боже. Ну, по-перше, ви знаєте, от реально йде інформація, ну, бо знову Пентаклієвий король виходить в дураках. А ну, чекайте, щоб мені зараз не було повторного. Чи буде повторний наступ? Чи буде повторний наступ після закінчення? Чи можливий повтор війни в Україні?
Ні. Ви знаєте, ми будемо в страху, дійсно, будемо дуже довго відходити від того, що є, але ні. Я просто, знаєте, вийшов дурак, я думаю, боже, ну може обнулення і знову почнеться, ну наче ні. Наче наразі я такого не бачу. Да? Енергії, звісно, можуть змінюватися, тому що що в того в голові знаходиться, я не знаю, кому тільки йому відомо, хоча мені здається, що і він сильно не думає, про що він думає, да? Що він не розуміє, що він робить. Тому давайте подивимося, що зміниться в Україні. Зараз я докладу сюди карти, подивлюся, зміни в Україні, з чим пов'язані? З чим пов'язані? Угу. Знаєте, йде як просто, типу, як кінець режиму, да, йде кінець режиму, відновлення стабільності, і будемо шукати якісь виходи, ну, для відбудови, да, для допомоги. В нас буде допомога йти нашим людям, да, бо йде, ну, режиму йде закінчення, скажімо так, да? От, йде закінчення цих нападах, повертається стабільність. Но мене тішить, що йде допомога. В Україну йде допомога. Будуть допомагати, можливо, щось країна буде виплачувати, да, людям. От, бачите, з приводу житла, да, ті, що залишилися без житла, будуть виплати. От, і це добре. Зміни в Україні після війни. Зміни в Україні. Да. А ну. Ви знаєте, можливо, ми з кимось почнемо співпрацювати. От виходить жезловий король, який може вплинути, да, вплинути <clears throat> на що? Давайте подивимось. Ну, я так розумію, що на стан в Україні, на що вплине жезловий король? Дивіться, на повернення до спокою, да? Повернення до спокою, і мені здається, цей жезловий король може щось допомогти з Безпекою, да, чи як то сказати, з охороною, Боже, не з охороною, з озброєнням. Ну, коли є чим захищатися, да? От з захистом, можливо, так. От, тому що йде перемога, люди повертаються, так, можливо, там не з тими емоціями, да, люди будуть повертатися, аби було куди повертатися тим людям, Боже. Що зміниться в Україні? Що зміниться в Україні після війни? Зміни в Україні. Ми всі будемо в пошуках, розумієте, всі в пошуках для того, щоб відновити достаток, да, відновити добробут в країні. І почнеться велика робота. От реально велика, важка робота, її буде багато, але я вам скажу, що ми це зробимо, тому що виходу немає. Виходу немає. Так, а що тут? Через що будемо розчаровані? Що засмучує? <clears throat> Знаєте, можливо, не так буде, як нам... А, і знову, бачите? Можливо, не так все буде, як нам обіцяють в плані, там, не так, як ми розраховуємо, да, от в плані там, грошей, в плані статків, буде важко. І це потрібно розуміти. І люди, і країна буде така, знаєте, ну, країну ж характеризують люди, да, тобто будуть злі, розгублені, засмучені, да, і це все, звісно, дасть свій такий відбиток. Чи розквітне? Давайте так. Чи розквітне Україна? Чи розквітне Україна в найближчі роки? Чи правильно сказати, не розквітне, да? А яка перспектива? Давайте так. Яка перспектива України на найближчі роки? Ну, добре все. Да? Чому я не спитала в плані розквітне? Тому що, ну, можливо, для цього потрібно трошки більше часу, да, відбудувати все. Ну, тобто це не за один, не за два роки все робиться. Ну, дивіться, перспектива. Швидко буде все змінюватися, да? І закони будуть змінюватися, і порядки будуть змінюватися. Мені здається, що так, що тут?
Бачите, по-перше, будуть, ну як, наказані, да, ті люди, які приймали участь, да, якісь там запроданці наші. Будуть наказані, буде справедливість, вона виведе все наружу. Стабілізується ситуація, але не скоро, тому що всі залякані, всі залякані. Буде знайдений, все рівно шлях буде знайдений і шанси будуть. Бачите, допомога буде і все буде знайдено. Ну, віримо в найкраще, що сказати. Я сподіваюся, що люди стануть трошки добріші один до одного, да, що все ж таки, як це не сумно казати, але, ну, можливо, після війни, да, після таких стресів, після всього того, що нам всім довелося пережити, щось зміниться на краще. Ну, має змінитися на краще, да? Ну, то такий розклад у нас сьогодні. Я дякую вам за перегляд. Давайте всі разом будемо молитися за Україну, молитися за наближення перемоги. З кожним днем все ближче і ближче. От. Дякую, що ви додивилися. Підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки. Віримо в перемогу, все буде Україна. Всім до побачення.